Так, ну що, вдома, можна сказати. Ну, не вдома, ну чекаємо. Багажа тут дуже швидко все. Тут мало рейсів, то дуже швидко все відбувається. Стали на першу заправку купити цю віньєтку знову. І вам скажу так, ми краще заказуйте стоянку. Ми заказували квартиру, і ці люди нам стоянку цю домовилися. Перший раз нас відвезли, а вже зустрічати вони нас не захотіли, тому що вночі. Тому вам скажу так: шукайте трансфер із стоянкою разом. Це все буде входити в вартість. А у нас вона адрес дала, локація, та жінка, що квартиру нам давала, а там хрен, таксист не може знайти по той локації. Хлопці наче вже так, знаєте, як вони їхали по дорозі. І оце із аеропорта до стоянки 20 доларів взяв, представте собі. За 10 домовилися, але не могли знайти. Тобто ті люди, що здають квартиру, в них квартири хороші. В них хороші квартири, все добре, все інше їх не цікаве. У них головне здати квартиру. А стоянки ваші, багато вони обіцяють, а потім, ну, вибачте, ми не можемо вас. Трансфер потрібно брати із стоянкою, і з трансфером в аеропорт, і з аеропорта. Оце саме-саме краще. Ну, це, знаєте, на помилках навчаються. Краще, звичайно, приїхати в аеропорт і поставити машину на стоянці, але там буде стоянка, там коштує одна доба 400 гривень. Тобто 10 ночей – це 4 тисячі гривень. Так що, якщо брати навіть ці 20 доларів, у нас вийшло 20 доларів взяли за те, що нас із квартири привезли сюди. Ці хазяїва, це дорого, таксист 8 бере. І зараз ми заплатили 20 доларів, що відвезли на стоянку. За стоянку окремо, стоянка дешева, 1 євро доба. І от врахуйте, все одно, звісно, так нам дешевше вийшло. Це ж ми на двох, ну, я вам рахую. А так би було 8 тисяч на двох за дві машини тут прямо на стоянці аеропорту. Тут вибирайте самі, але скажу одне, що ніколи не зв'язуйтеся з власниками квартир, де ви знімаєте помешкання, тому що їхня ціль здати квартиру. Ваші машини їх зовсім не колишуть. Машина, ви не можете представити себе, вся в пилі, вся в грязі. Це я тут ось протерли на заправці це скло. А це тут такий неопитний мужчиночка, ось він іде, каже, я не знаю, як це береться. То Маша з Сашею пішли на ту сторону цю віньєтку взяти. Можна було на таможні сказати, у нас ця віньєтка просрочилася на 2 дні. Вона дається, я вам вже розповідала, тільки на 7 днів. Але на таможні можна за цю віньєтку, що вона просрочена, заплатити 250 євро штрафу. Тому ми платимо знову. Получається, поміняли ми на їхні Ларі, чи як вони там називаються їхні гроші. 470 гривень. І на дві машини ми знову беремо ці віньєтки на 7 днів, менше немає. Тобто така ситуація. Ну, краще так, чим ми заплатимо. Тобто, якщо ви їдете відпочивати через другу країну, державу, додавайте до вартості путівки ще, вибачте, 10 тисяч. Це просто, знаєте, навіть на одну людину. На одну людину, тому що на двох, якщо на маршрутки їхати, наприклад, там Дніпро, Кишинів аеропорт, 3 тисячі на людину. От 6 і 6, 12, вважайте. Якщо ви поїздом приїдете до Одеси за 500 гривень купе чи за 300 там плацкарт, то 800 гривень автобус. От считайте, 800 і там скільки 500, це буде 1300, на двох 2600. 2600 на двох. Тобто на маршрутки саме дорого. Ну, а вибирайте вже саме. Так що я ж кажу, що окрім того, що скільки там ваша буде путівка стоїть, додавайте ще оцю дорогу. Так, що, все, поїхали чи що?
Та нічого не справилися.
Чого?
То, що денег не хватає.
Як не хватає?
Того, що всього
Так ми і поміняли, ми ж по 40 платили. Ну, нехай одну взяли.
Ні одної не взяли.
Чого?
Ну того.
Що і на одну не хватає?
На одну хватає.
Так на одну треба було брати.
Так не роздуплимося по автомату.
О, Боже. Вообще дуристика це. Настояща дуристика. Поїхали далі. Ми тільки заїхали. Значить, купимо там, Сань. Ми там купляли, там і купимо. Значить, на той заправці, де ото там були. Там такий мужчина був хороший, він міняв гривні прямо на їхні гроші. І він нам допоміг. А оце все. Ну що на заправки не зробити? Платите гроші, дають талончик і їдеш. Ні, через цей термінал, цей мужик взагалі не знає, як цим терміналом користуватися. От вам і, будь ласка, поїздка машиною. Так що я ж кажу, що це враховується. Ну, це перший раз, все знаємо. Так гарно молдавані співають, тільки ми на кожну заправку заїжджаємо, і ми не можемо взяти цю віньєтку. То, що ми посчитали, нам там хлопець поміняв, як ми заїжджали по одному курсу, а тут ми поміняли вроді би на дві ці віньєтки 440 гривень. А оказується, що це тільки на одну. У нас немає цих грошей, ми не можемо купити, розумієте? Кажу, ну давайте їхати, я не знаю, що будемо об'ясняти, но просто надо бути готовим к тому, що должны быть у вас оці їхні леї. То, що і таксі так вийшло 20 баксів, тому що нету леїв. І тут так само. Так що я ж кажу, ми самі винуваті, що ми не підготовилися. Ну, нічого. Зато весело, он, бачите, як цимбали пиляють. Угу.
Дорога 70-50, 70-50. Це за городом 70-50. Я вже сижу в машині, не виходжу, тому що всі такі нервні. Опять на заправка очередная, не можем купить эту виньетку. Я говорю, у вас есть 80 этих лей? Купляйте, а ми вже там будемо розбиратися на таможні. Ну, є ж якісь грані, ну ночі немає обмінного. А потім кажу, ну там в магазині може купити щось, не забирать товар, а нам дадуть деньги. Ну, тут вроде бы на заправке можно снять деньги с карточки только леями. Так что, короче, Маша у нас комп'ютерщик. Все. Ну там, понимаете, що важко те, вона англійський дуже хорошо знає. А там немає англійської, тільки на молдавській мові. Русський вводиш, воно ні, воно збрасує. Тільки молдавська мова, тому і важко. Так що ця віньєтка буде і ночі, і днем снитися. Кажу, давайте станемо трішки, бо в Сані голова вже болить, не можу у Сані. Я говорю, давайте станемо трішки, передрімаємо, і потім уже по видному поїдемо. Ну, не знаю, що вони зараз вирішать. Купили ті карточки, ну вже давненько купили, вже видно. А я хочу вам показати, пам'ятаєте, в першій частині я вам показала вітряки, які вон працюють. Он вони. Тільки тут уже рапс цвіте. От вони, будь ласка. Вон вони крутять, і рапс цвіте. Ну, вже скоро буде ця таможня. Ну що, молдовська границя, тут два шага і молдовська границя. Молдовську пройшли, і ось хлопчик поніс наші паспорти туди на нашу українську. Все разом. Нічого.
Ну тут быстро вони глянули і все.
Глянула, я навіть не питала ці віньєтки, а я спросила, кажу, обов'язково, да, тільки знаходитесь, навіть якщо стоїть, 5 тисяч лей штрафу, якщо ви їздили оце время без.
Лей.
Ну, це я ж кажу, що просто я спросила, скажіть, будь ласка, за віньєтки обов'язково? Він каже, да, ну він не питав її. Ну, може, закон подлості, знаєте, не знаю. Так, чекаємо зараз українську, зараз українську. Тут відкрив, що везете? Ага, чемодани, все, да, все нормально, салон відкрив, глянув, все, до побачення. А зараз от подивимося, що українська буде нам співати тут. Що ось машину відкрили, не буду показувати таможенників. Три таможенника прийшло гуглять, відкрили чемодан, вещи, ліки, які там, вибачте, от горла копієчні, давлення, і вони все гуглять. Країна, блядь, валиться, валиться, а вони в туристів лікарства перевіряють. Три здорові лоби.
Вон, дивися, от горла, що долар стоїть. Диви, дивиться, дивиться. Ну і що ти там бачиш? Гля.
Понти, ну.
Панти ганяють. Ми веземо для свого користування, не для продажі. До нас підійшли, я вийшла. Так, відкривайте. Откуда ти летите? Сказали. Говорю, ми вместе. Вон Саша ще закриває чемодан. Оце все на таможні розкоручить. Дуже хорошо. Лікарства, говорю, ми лікарства веземо, вітаміни і тільки для власного користування. Нічого забороненого нема? Ні. Все добре. До побачення, навіть не відкривали. Це як на як. Що то Сашка, мабуть, подозрительно <laughs> показався їм, що ж ти.
Сашку заставили чемодана відкрити.
Аж три чоловіка прийшло, да. Ну, потому що. Ну, це їхня робота, звісно. Ну, ёлки-палки, ну все одно.
Да, це їхня робота.
Стоять, читати ці таблеточки. Ну, ви ж знаєте, що... Ви знаєте запрещені таблетки. Да, дивіться, штрафуйте. Ну, да. Ну, не це. Ну, слава Богу, ми проїхали. Вон те сидять, що там пишуть в мікроавтобуси. Мікроавтобуси йдуть там по тій лінії, отам.
Не, я понимаю, везут, допустим, на продажу чемоданами.
А на продажу ж везуть, везуть на продажу.
Везут, да.
От що обидно. В інтернеті зайдіть.
Да. Вот то, конечно, да.
Везуть, і в аптеці розмовляли ми, везуть.
За це понятне діло, що треба.
Саня каже, він почувствував, що з цією тіткою лучше не кохатися. Ні, я вийшла, він таке, знаєш, ні, він же ж, відкрийте багажник, а тут я вилазю, вихожу.
Богу, блин.
Саня відкриває. Це на заїзд сюди на Молдову жодної машини зранку нема.
Блин, ми таку очередину відстояли.
Ми таку чередину відставляємо, жодної машини нема, жодної.
Ну, що якісь.
Так, все, під'їхав. Саня, в Сані питали віньєтку цю, є. Все. Каже, зараз заїдемо на заправку. Кажу, так давай на нашу жабку. Він каже, ні, давай на око, бо в мене там на око чи на яку, Саня він сказав? Чи на вок?
На вок, наверное.
А, на вок. Каже, у мене там скидка. Кажу, ну давай спочатку на твою, а потім, значить, на нашу заїдемо. Так що зараз проїдемо там, де ми получали ці табульки. На таможні нікого, жодної машини немає. Он грузові там стоять, легкових нема. Фури стоять на жилетки, Саня сказав, ясно?
Уже время вышло.
Стали на жилетку і стоять. Отстой. Не то, що не модно, а отстой, що так нужно по правилам, щоб стояти. Все. Назад ми додому попали, слава Богу, добре. І машин он назад зовсім мало легкових. Ну, мікроавтобуси, автобуси там перевіряють більше, а ці менше. Мене просто, знаєте, мене бере зло. Просто зло. Я знаю то, що і ми в аптеці в Єгипті розмовляли, в Шармі, що приїжджають, купляють, чемоданами везуть. Як вони? Що вони, на горбу десь в подполье чи пропливають? Ні.
Пускають, оце. І хлопці, і мужики такі, що тільки, а ви кажете, угу. От все починати. В них усіх бронь, а ми будемо йти. Так, не хочу зараз котлети, мухи. Проїхали, да і все. Сказала, ой, та ви ж проїхали, не привели, хорошо. Та при чому тут? Я завжди за всіх кажу, не тільки за себе. Ось, дивіться, за якихось 10 днів все відкрилося, все відкрилося. Зелена трава, зелені кущі.
Да, просвистіли ми сквозняком.
Да, тут нам повезло. Ну, не все ж нам.
Пострели.
Нам сьогодні взагалі повезло, чесно кажучи. І в Шармі, в цьому в аеропорту, ну просто тільки Сашу, одного Сашу там водили на ету, скажіть мені. Саню водили тільки там, ото, знаєте, на наркоту, що отак паличкою водять все там, а потім через апарат. Тут зайшли, поводили, потім виходимо, а вони ж, ідіть там, а ми йдемо, кажу, ми не будемо йти. Він, ідіть, ідіть, ідіть. Я говорю, ні, ми не будемо йти. Ото куди його приглашав, туди він йшов. А так повезло нам з таможні і тут, ну, в смислі, як обично, чемодани в Шармі відкривають. А цей раз навіть ноутбук я везла, от просвітили вони через це. Як обично, відкрийте, ввімкніть. Одне, що тільки всіх підряд розбували сьогодні, всіх.
Не, ну контроль хороший, це правильно.
Хто в сланцах, да, контроль, ну, зачем?
Я считаю правильно.
Самолет це обязательно, самолет це обязательно потерпіть.
Це безопасность.
Но це от ото чемодани рить. Боже, люди його складали, там еле склали, тепер оце розкрили. Ну що, я ж кажу, ну що він знайшов? І такий умний вид, знає, читає. Що він там зрозумів, скажи? Що, нічого. Для того, щоб дізнатися, від чого це ліки, там написано на англійській мові, треба сказати в гуглі, а чого таблетки там коразін? І воно тобі пише. Ну, він робив вид, заводив, виводив. Так, Україна, я вітаю вас. Ми вдома, ось знак проїхали Україна. Так що ми в Україні. Зараз будемо проїжджати, я вам покажу, яка тут черга. Це вже, ну, ми зараз без черги їдемо. Від тіля то черга. Тут талончик і десь Віндос. І ми поїхали. І ось дивіться. Ось стоять легкові автомобілі. Грузові йдуть, тут не хитро, тут вони вже пов'їжджали. А легкові оце стоять. Зараз подивимося, яка черга.
Та черга єла. Може і не така, як тоді, ну є.
Дивіться.
Ти глянь.
Зараз подивимося. Ну тут можна в'їхати.
І ти подивись.
Вранці їхати краще, тому що є коридорчики, можна за грузовою машиною їхати і швиденько раз перестроїться.
Все. Ось вже нема черги.
Ось перестраюється вже дядько, теж зараз швиденько. Та це не черга, це взагалі аж нічого. І он уже видає хлопчик ці.
А, ось регулює, стоїть, не пуска легкові.
Да, ото правильно.
Понимаешь?
Угу.
От казали ж тоді хлопці, смотря яка смена.
Правильно. Грузові по грузовим, легкові по лі. А то такі хитрожопі є, що вибачте мене.
Да.
Чесно кажучи, особливо одесити. Оце ми тут стояли, оце ж тут, бач, фури стояли в кармані, оце ми все тут стояли в черзі. Оце ж звідсіля ми тут зупинилися, де оце пісок чи що воно таке. О, оце ось оп. І потім поїхали. Ну, тепер знаю, що до чого і як. Щасливої дороги нам. Так, ну що, поїхали далі. Стали ось на заправки на цій. Це Сашин лук, чи як називається. І що я скажу, дивіться, вже кульбабки цвітуть. Кажу своїй подружці Аліски, кажу, бачиш, в Єгипті таких нема квітів. Такі вони жовтенькі, жовтенькі. А Маша каже, чого ви два вирвали? Кажу, так якось так попалося, що їх зривати, хай ростуть. Знаєте що, зайшли ми в це кафе, і знаєте, що ми їли? <laughs> Борщ. Боже, мені кажеться, мене... А, я вже в аеропорту стала, ребята, з одежею з усім 92 кілограми, нажрала почти 5 кілограм. Представляєте, це вообще що? Таке ж бачу по фейсу і по штанам, по всьому, що наїла на булочках да на цьому кучу. Так борщ ми поїли, а я телефон забула в машині. Намазочка сала. Але борщ смачний, тільки там трошки м'ясо вони, ну, якось не так роблять, як... Боже, а тут полоса, диви, яка, господі. Я раніше не бачила, зараз ось бачу по цьому. Диви, яка в мене тут біла полоса на шиї. Це ж так от купаюся. Ну нічого, так що вітання вам. Дивіться, яке жовте поле. Це свиріпа. Рапс. Дивіться уважно, отут не так видно, он з цієї сторони зараз Земля просто парує. Волога виходить, і прямо там дуже гарно зараз видно буде. Я думала не показати, потім покажу. Бачите, ось дивіться, парує. Слава Богу, ми в Олександрії. Ну, олександрійці мої, ви знаєте, в якому районі ми знаходимося, десь об'їзна. І дивіться, і фури йдуть, і ми пробки, пробки почалися. І хочу сказати, що бачу, їдуть на зустріч люди, то цей без цього паска безпеки, але більшість людей вже прив'язана ремнем безпечності. Цей без ремішка, цей без ремішка, ти подиви, як на зло. В «Жигулях» без ремішка, Діскавері без ремішка. Тут щось усі без ремішка пішли. А, так хотіла похвастатися, що люди вже стали розуміти. О, всі поїхали без ремішка. Так, я знаю, де це. Маршрутка їде отуди в центр Олександрії, отуди. А ми зараз повернемо наліво, ми трішки краями беремо. Ну, таке гарне містечко таке, знаєте, зелене, чисто. Ну, я маю на увазі, щоб поприбирано. Ну, зрозуміло, що є такі старі будинки, але ж ви ж розумієте, що все те, що планувалось по бюджету і по плану, війна все змінила. Тому так, ага, тут, он Полтава, бачите? Це як він називається?
Світозар.
Ну, да. Вказівник. Уже ноги просто, я вже ноги і отак ставлю. Дивіться на товщину моїх ног, ребята. Це просто жах. Бачите? Так це ж я сижу, мої ноги видно, а Санючек, казала, Санючек.
Трошки надо походить, а потом посидеть.
Да, я кажу, Санючек, ти хоч би тапочки взяв, сланце бодів, і було б хорошо.
Не, мне удобно как.
Удобно в кросовках.
Конечно.
А мені ні, мені навіть оце ось в носках мені якось не.
Ну, почти то так.
Ну, воно стоїть. Насвинячу, та помиємо. Помиємо, відпочили, тепер треба за роботу братися. Як Свята каже, роботи вдома куча. Кажу, та що, будемо робити роботу. А Санька ззаді нас чи десь, чи де він, я не бачу. Впереді? Ого, щось я його і не бачу вже Він уже в Кременчуге, мабуть.
Ну, мы же застряли на светофоре.
<laughs>
Мы ж на светофоре застряли.
Я не знаю, чи є в Олександрії такі ну, он дев'ятиэтажка стоїть, чи є вище, але таке маленьке, маленьке містечко. Я не знаю, як воно ні, місто Олександрія чи ПГТ. А ну напишіть. По-моєму, місто Олександрія. Кіровоградська область, це не наша. І напишіть мені, що то за таке куля надута, там ми проїхали от зараз справа по цій вулиці, хто тут мешкає в цьому. Таке, чи то там якийсь каток у вас, чи то якийсь холодильник, таке щось длинне, такий шалаш надутий.
Остався, зараз стане, трошки походимо, вже останній, як кажуть, ой, жимочок остався. Їдем, їдем, Саша був впереді, раз немає. Коли зателефонувала, каже, ногу так судорога вже свела, ну, сидіть в дорозі.
Картоплю, конечно, можно всунуть
Куди всунуть?
в землю.
А, картоплю, да.
Картоплю, а остальне ще рано.
Не ходи, бо там клещ пригне, Сань.
А остальне ще рано.
Хотіла показати вам, дивіться, які кульбабики гарні. А це хтось валявся тут, чи що, чого таке положено? Гля. Я боюсь тут ходити, бо я боюся кліща. Вони кажуть, та ви ось бачите, Олександрія, починається, ми вже виїхали. Каже, їдьте, може, каже, ні, подовжимо, ми ж вместе чого. Та Санька теж заморився. Я кажу, давай я поїду. Да ні, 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 ну ні, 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 то. Ні, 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 то ні, ні, ні. Беру весь час подушку, одіяло. Хто на ньому спить? Ніхто. Зовсім ніхто. Така погода, знаєте, вроді й тепленько, <laughs> ну порівнювати з Єгиптом неможливо, але тут і пахне краще, і вітер краще, і рослини краще. Тут все краще, все краще вдома. Дякувати, звичайно, за відпочинок, але вдома, ой, Боже, як же ж коліночка болять. Вдома все одно краще. Казала Саньки, переобуйся, він, бачиш, в красотах. А ти розв'язав, теж ноги як колоди, да? Будете в duty free купляти за карточку, взагалі розраховуватися карточкою у нас Приватбанк за кордоном — це просто красота. Ми купували там і в аптеці ліки, а у duty free ми брали цигарки по 12 доларів блок, а в результаті з нас взяли два блока, це 24, з карточки зняли 1000, скільки, Сань? 1090 чи щось таке. Коротше, чи комісія велика, чи я не знаю. Тому в duty free краще купувати за долар. Або той процент втрачаєте. Він то не такий великий, десь 100 гривень. Десь 100 гривень зняло, а можливо, вони, знаєте, курс виріс. А перевірили ми, як Саня ж зняв, ну, ми вважаємо, що це надурили нас. В аеропорту курс цієї, як воно, ліра? Ні, не ліра. Як їхні гроші називаються?
Ліри?
Ліри в Молдавії, да? Ліри, значить, в аеропорту за гривню дають 0,19 этой ліри. І Маша каже,
За ліру 0,19 гривні.
0,19 гривні, да, 0,19 гривні. І вона дає 500 гривень, каже, нам надо, ми сюди їхали, в нас наче наші карточки коштували по 40 оцих же ж їхніх грошей. І вона знімає 500 гривень, їй дають здачу 60 гривень, тобто 440 гривень вона міняє на 80 цих лір. І коли прийшли в кіоск, то на заправки брати, а ця карточка коштує 90 лір.
І вона 80, ну я округляю, 90.
Ні, 80 з копійками. Плюс комісія.
Комісія. І що вийшло? Саня, я кажу, я вже ми їдемо, кажу, Сань, давай в магазині договоримося, що ми проб'ємо, що ми в них там купили на 90 там їхніх лір плацинду чи там якусь ту, а вони нам не будуть давати, на остатки товару останеться, вони нам грошми дадуть. Коли на заправці мужик, Саня каже, ну він то й не хотів, туди-сюди, і він согласився з карточки як покупку зробити, а нам дати ці ліри. То ми подивилися, все-таки я не знаю, що це в аеропорту твориться там, може, банк не той ми вибрали. Саша зняв 90 лір з карточки, це 200, скільки там, чи 280, чи 200,
Ні, 220 щось таке.
даже хай 280. Це 90 лір. А Маша здала в аеропорту 80 лір, 440 гривень.
400.
Тобто в аеропорту там такий розводняк, люди добрі. Загалом треба, якщо ви їдете, треба, є пункти в Молдові, де міняють гроші, і міняти там гроші просто. І сьогодні нам таксі вийшло, я вам вже казала, що на стоянку поїхати, бо точно ця господиня з квартирою, вона кидає нам адресу на молдавській мові, молдавську мову не бере Google зовсім, <laughs> не переводить, і ми як барани. І, коротше, таксі 20 доларів обійшлось. 20 доларів, що відвезли хлопці на стоянку. Ну, знаєте, один...
Стоянку еле знайшли.
Еле знайшли, один дурак. Тобто вона адресу дала, геолокація не проводить, не квартиру її, не це. І ще раз скажу, якщо ця квартира гарна для помешкання, хочу сказати, що питання із стоянкою машини і трансфером вирішити окремо. Тому що це не входить в їх компетенцію, вони хочуть просто вас, що ви взяли квартиру, а там трава не росте. Вони нас відвезли, бо в нас був ранішній виліт. Заробили 20 доларів. А ми прилетіли в пів на другу ночі, вони сказали, да ні, ми не можемо, а так ніхто не робить. Якщо ви беретеся за туристів, ви повинні і зустріти, і ви повинні і провести. Я вважаю так. І ми гроші за все платимо. Тому я вам вже розказала все. Якщо будуть питання, будь ласка, в коментарях пишіть, що до чого, що вас цікаве, як. Машиною, от ми з Світою балакали, з Машею, машиною набагато краще. Ось дивіться, ми виїхали, зараз у нас скільки, 2 години, ми вже майже вдома. А так ми б доїхали в 5 ранку, був автобус на Одесу. Ми приїжджаємо в 9 годин на Одесу. У нас нічого немає, нічого зовсім, не поїзд. Поїзд ввечері, якщо навіть день попадає. Маршрутка те саме, аж в 11 чи скільки там годин. А так ми сіли і ми самі собі. По ціні так, знаєте, в бачок не напісяєш, машина їхати не буде. Треба заправляти, але все одно машиною дуже-дуже зручно. А вибір робить вам. Відпустка закінчилася, ми вдома, зараз приїдемо, Все це в пральну машинку, перепраємо. Завтра починається новий день. І жалко, що він у мене починається завтра. Я їду в лікарню до лікарів, хочу з лікарями особисто побалакати, тому що, знаєте, в госпіталі лікують, надо, можливо, кардіологія. Займався цим брат, займався його друг, який має зв'язки в Кременчуці непогані. Дякувати велике, що доглянули і що мама в лікарні, так що все нормально, все збили критичний стан. Ну, а я тепер буду далі продовжувати. А вам бажаю здоров'я, всього найкращого. Не слухайте нікого. Якщо б сказали, що ми не їдемо нікуди відпочивати, і завтра буде мир, ми б нікуди не їхали. А життя йде, і ми не знаємо, скільки ще буде ця війна. Я не хочу тут багато розмовляти, тому що це наша справа. І ви розумієте, які у нас справи. Це не марафон, і це не те, що кричать там. Так що життя одне, відпочивайте. І ще скажу, що за відпустку ми відпочили. Гарна в нас компанія, дуже гарна. І саме головне, я дуже рада за те, що я бачила серед відпочиваючих дуже багато українців. Я бачила в аеропорту дуже багато українців, які летіли в Кишинів. Я рада за це, що жінки, деякі мужики нашого віку, як наші чоловіки, молоді, які але українці відпочивають від всього цього. І це саме головне. До побачення, до нових зустрічей.